Не є таємницею, що проблем у людей із обмеженими фізичними можливостями вистачає, проте цього разу говорили про найгостріші. Представники громадських організацій запропонували для вирішення міському голові Рівного Володимиру Хомку 11 питань, зокрема про надання фінансового і організаційного сприяння у навчанні волонтерів-сурдоперекладачів та надання ним безоплатного проїзду у громадському транспорті, адже впродовж дня вони курсують по місту, супроводжуючи інвалідів. Також піднялось питання про встановлення стипендій міського голови для обдарованих соціально активних людей із обмеженими фізичними можливостями. В свою чергу керманич міста радо погодився та вирішив встановити 10 стипендій по 400 гривень, проте попросив, аби розподіл між людьми цих коштів був справедливим. Окрім того, прозвучала і така пропозиція – встановити в нашому місті з виховною метою пам'ятний знак людям із обмеженими фізичними можливостями.
Було дуже багато видатних інвалідів, які раніше жили і в наш час живуть. І це можуть проводитися уроки навіть початкових класів, старших класів, уроки моралі біля такого пам'ятника, де будуть розповідати, що це люди сильні духом.
Пообіцяли чиновники дослідити і питання про організацію харчування дітей у школах, батьки яких є інвалідами першої групи. Наразі в Рівному їх налічується понад 30. Що ж стосується основних проблем інвалідів зору, то це облаштування в місті світлофорів із однаковими звуковими сигналами та спеціальною програмою ТАС, яка озвучуватиме, яке маршрутне таксі приїхало на зупинку.
Світлофори озвучені по нашому місті є, але вони на даний час всі звучать по-іншому. І для людини, яка не бачить, це є дезорієнтир, можна так сказати, тому що так якби світлофори повинні звучати одинаково і повинні оголошувати, яку вулицю переходити.
Володимир Хомко запевнив, що і цю проблему міська влада вирішить. В наступному році буде встановлено 4 нових світлофори, а програмою звукового оповіщення обладнають усі тролейбуси та ті маршрутки, які наново проходитимуть конкурс. Також міський голова пообіцяв виділити земельні ділянки сім'ям, які виховують дітей із обмеженими можливостями за межами Рівного. Адже вже 10 таких родин стоять у чергах. Усі прохання, що прозвучали, окрім одного, керманич міста пообіцяв вже у наступному році виконати. На них з місцевої скарбниці піде приблизно 600-700 тисяч гривень.
Є пункти зовсім копійчані, є пункти, де треба тільки організаційні якісь заходи, є кошти, але невеликі, ну, світофори і так далі. Це все буде виконано.
З усіх розглянутих пунктів лише один невідомо, чи буде виконаний, а саме той, в якому зазначалося про закупівлю препаратів фактору крові для забезпечення людей, що страждають на гемофілію. Таких у нашій області 94, а в місті 14. В ідеальному варіанті для ліків та профілактики цієї хвороби у Рівному необхідно близько 19 мільйонів гривень. Таких коштів у міста немає і не буде. До того ж, начальник управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому Михайло Стечишин запевняє, що закупівля цього препарату є завданням виключно Міністерства охорони здоров'я України.
Бюджетний кодекс нам забороняє одну і ту саму функцію з різним бюджетом фінансувати. Потім прийде прокуратура і будуть винувати ті, які закупляли ці препарати.
Володимир Хомко, в свою чергу, доручив начальнику управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому надіслати запити до усіх обласних центрів, аби дізнатись, чи користуються таким досвідом інші регіони.
Ми зараз робимо запити в Міністерство охорони здоров'я, і якщо так станеться, що це виключно функція держави, безумовно, ми його не виконаємо. По-перше, це дуже дорого. Ну, на область 15 мільйонів, 1,5 мільйона на місто – це колосальні кошти. А по-другому, якщо це передбачено кодексом, що це робить держава, то просто будемо бити в набат і просити в держави, щоб вона те, що взяла на себе зобов'язання, виконала.
Відтак, чи буде місто допомагати хворим на гемофілію закупівлею необхідних їм препаратів, покаже час. А такі зустрічі Володимир Хомко пообіцяв організовувати частіше. Катерина Мункач і Максим Бек, випуск новин.